Привіт! І знову вітаю вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. Скільки б років нам не було, ми мріями линемо в далеке дитинство. Нахлинуть спогади, і хочеться чогось теплого, затишного. І через те сьогодні мені хочеться приготувати отакі тістечка, які називаються «Смак дитинства». Такі незвичайні тістечка з отією манною крупою, з манкою. І так, нам треба підготувати спочатку тісто. Я посудину вбила два яйця. І ці два яйця нам потрібно збити з пів стакана цукру міксером. Гарно збити два яйця. Ще нам потрібно буде розпушувач, ванільний цукор, один стакан борошна, какао і три-чотири ложки сметани. Це для борошна, це для тіста. Так збиваємо два яйця і половинку стакана цукру. Додаю дві столові ложки какао. І продовжую збивати. Зразу розмішую ложечкою і продовжую збивати. Вкидаю розтоплене масло, ложечку і додаю отак дві ложки сметани, домашньої, хорошої сметани. Просіяне борошно стакан, кидаю чайну ложку розпушувача і пересипаю посудину.
І теж ретельно вимішую. Тісто перекладаємо на застелений пергаментом лист. В ідеалі у нас повинен получитися такий квадрат. І ставимо в розігріту духовку. Готуємо крем. В сотейник вливаємо півтора стакана молока, кладемо трішечки ванільного цукру, пів пачечки, і треть стакана або трішечки більше цукру. Так. Хто який любить. Якщо треба солодше, значить солодше, якщо не дуже солодке, значить менше. І ставимо варити на плитку. Ще раз повторюю, півтора стакана молока, пів стакана цукру або треть стакана цукру, кому як подобається. Трішечки додаємо солі. І отут треба гарно розмішувати, щоб не пристало молоко до дна посудини. І так молоко наше зібралось кипіти, вже починає кипіти, збавляємо вогонь, як тільки можна. І додаємо дві з половиною ложки манго. У кашу додамо п'ятдесят грамів масла. І дочекаємось, поки воно розтане. Знімаємо з плити наш крем. І отак, якщо грудочка масла ще чуть-чуть не розтала, ми доводимо до того, що вже на плиті виключеній розтоплюємо масло.
І так корж спікся, ми його викладемо на плоску миску. І так ми розрізали корж спочатку пополам, потім на такі смужечки. І одну смужечку отак намазуємо кремом. І так половинки, дзеркальні половинки, ми понамазували кремом. Тепер накриваємо наші тістечка другою половинкою. Так. І отак викладаємо крем зверху. Крем, виходить, такий цікавий, не те, не то заварний і не манка вже, але досить таки гарний незвичайний смак. І оскільки все в нас солодкувате, ми додамо кислинки. Я взяла варення смородини і викладу його крапельками. Чи як уже вийде, зверху. Варення смородинове не дуже солодке, звичайно, додасть кислинки до наших тістечок. Отакі цікаві, вони гарні получилися. Мені здається, якщо діти люблять манку і отакі тістечка їм запропонувати, вони готуються швиденько і з оригінальним таким кремом, то діткам обов'язково сподобається, як сподобається і дорослим до чаю. Можна так розрізати ще на половинки. А така оригінальна задумка в мене з'явилася. Кому подобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, чи сподобалися вам такі цікаві тістечка.